Де?
Та ви, видно, май велика господиня в Малій Углі ви.
Ну.
Такий город маєте великий. Як у вас в селі про Добруника говорять?
Кояк? Кояк говорять, та одно говорять добре, а одне ні.
А ви як кажете?
Кояк. А я, що вам казати? Я кажу, що много недобре він робить. Не все добре. Много недобре.
А що недобре робить?
Ну, пак то недобре, з людьми ся заїдать, там пише на люди. Вон родина нам. По моєму чоловікові то він родина, ну, а й бо якось інак би треба жити, знаєте. Інак то якось із людьми.
Ну, а ви ніхто з родини не робите тут, в нього ніхто не робить.
Ну, отці від нас такої не робить. Робили там, учарями були від нас, айбо теж полишалися.
Ну, то він, бачите, і школу тут у вас хоче побудувати.
Йой, кого побудував, так воно дуже добре, бо кого був не вон, та нігде би булася, розпалася та школа. Розпала би булася тот кирпич, та гора що хоч і перекрив та. Ну, або кажуть, вже хтось і купує, закуповує вже якось.
Що закуповує? Комусь продає?
Ай, ну, всі вже такі слухай, ну, або то брехня. Бо як то можеш купити? Це я знаю, у мене дітей не є. Ай, бо дуже добре, що покрив її, та хоч не буде на ню дожді. Бо й мені жалко, що тільки кирпича там а розпадувалася. А що, одне сяк, другий так, за нього я вам кажу, що там за то темету, ну, це я знаю, як то темету люди там кажуть, що то буде тече хижан, то близько коло хижан і хотять, або був десь на горах зробив темету.
А що то ти? А що то ти мета? Ти мета?
Темету в кладбищі.
Ага.
Кладбище, позад кладбища дуже там заїдається з людьми, ну.
Ну, але там і церква разом, і...
І церква разом, ну, темету там, ну, знаєте, між хижами не дуже хочуть люди. Це я знаю. Не знаю вам, що казати лише.
Скільки вам років?
Мені 65.
Маєте дітей, внуків?
Маю дитину одну, а й то не живе в Ужгороді.
Ну так,
А ми самі з дідом газдуємо, Робимо, паруємо, вийдуть діти, понесуть собі, повезуть, що їм треба.
А вам не везуть?
А
Вам не... Вам...
тепер не дуже везуть, а везли нам доста. Геть що було, а тепер везуть від нас. Бо що б вони діяли у Ужгороді, я вам кажу, що тут там такі люди, мене знайомі, що нікого у них не є. Ну, то все їм пішли в очі, то масти 3 літри, то всього напарую та бо повезли. Бо кажу, ну тако їм дасть, що вони там і їдять. Вони, правда, гроші достають, та й бо вони тут жили, предки їх ще гірш. Тут жив пан один, та його ще встала онучка, та в Ужгороді живе. Ну, та вони дуже нам знайомі, вони до нас все ходили, коли до тепер доку була бензина дешева, усе до нас у гості. Ну, а тепер не йдуть, бо не є як. Ну, а він сам із Вінниці, а вона в отці, та вони учені люди.
Ну, а
Ну, а й бо тяжко живуть.
ця внучка, вона хто? Вона хто?
Гіршова того пана, що тут жив, тут школа є така велика, тут дом великий такий, тут жив один пан при Мадярах. Ну, та то його внучка.
Ну, а ким вона та внучка зараз? Хто вона?
О, врач.
Врач вона.
Ага, а чоловік її теж майже врач, но обучає в інституті, розумієте, він вже майже на пенсії, бо майже ще робить, бо цього года не було в них.
То він там жив, там, де та школа зараз?
Там, де то його, її дідушка жив.
Там, де школа зараз, так?
Там, де школа є.
Ну, хороший пан був, чи ви?
Там дуже хороший, дуже хороший. Ну, ніхто на нього ся на вулиці не вбіжай. Ніхто, дуже був хороший, дуже був чесний. Казали, аж німець. Ну, бо коли вже зайшли руські, та його розкулачили. Там було дуже багатство велике, наша вуголька ніхто ніч не брав. Но вугля, колодно, дулово. Кажу, місяць ходили, возили. Місяць возили та носили та брали, що лиш там було, та лише його утік у ліс, а далі пак жив му там шов, уже його Гіршова жона, та і ще один узяв дві, в Драгові жив. Та там головою був, та в того, та там го тот і спас. А далі в Буштині робив, жив, ревізором був сюди по сих хащах у п'ят. Знаєте?
Ну, він землі.
Ну, виправдали його, ну, геть усе розкулачили, розібрали. Йой, там тільки було, що я не знаю, що вони хотіли тут щось строїти. Там було тільки таких ременю, знаєте, на заводи.
Так ой хоплять тот ремінь, та одно собі, друге собі, та тот держить, та тот ріже, <laughs> а тот із того боку. Ну, а тут у нас був дуже чесно жив із людьми, та ніхто ніч не брав. Ну, та так, що то і спасли їх сім'ю, у нього були дві дочки. Ну, жили всі в Буштині, та так, що в одній не було дітей, а в одній ця Еріка, що живе в Ужгороді. Ну, та вони все до нас приходили, та я все пошлю, коли вийде син із Ужгорода, та все ними пошлю тепер уже, коли яка біда стала.
Ну, якби Еріка, може, з часом забажала, щоб то все повернули їй як.
Еріка є. А ну, поки я вам <laughs> знаю, кажуть, у неї двоє дітей теж в ученні, діти обоє два врачами, так як вона, дочка живе у Києві, а син живе із ними. Ну, я вже не знаю, бо ми таке на всякому весіді ми не пам'ятали, коли вийде сюди. Та, ну, знаєте, із матір'ю своєю, коли входили, та пойдуть, та подивлять, та поплачуть мало, яка була краса коло школи. Уже тепер там школа коло їхньої хижі. Керт, косиці, які хочете на світі. Ну, так було акуратно, а тепер таке, знаєте, бардак такий. Не школа і бардак. А сте пішли подивити, яка то школа, бардак. Воістину воскрес. Ну, а та так, а ви сте знали, що тепер нам тяжко жити. Та ще казали так, тепер чую, пенсії не є. Ну, та я казали так, що коні робив у колгоспі, та й таку лиш на старость дають. А мені такий жаль, бо знаєте, як їм робила, та й ви, та й усі. Так і ж ми робили, що гола боса, не їм ніж, бо не є що їсти. Та коли прийдуть бригадирі, та 15 років робила в колгоспі, та раз одного до 8 кіл чумези. Я й не знаю, що то чумеза є. Лиш так на ню кликали, воно таке було гіпроса, та дали нам. А робили ми все задарь, бо брали ділянку, аж не робили. Ну, та так і ми робили, та то бригадирі, коли настали, ну так знаєте, як Сталін, забирали. Ну що?
Я вам кажу, що було. І знущалися над народом.
Так ся знущали, нігде не забуду, наші люди з вугольку.
Як то не було вже. І фашисти се так не дівали.
І з фашистів вибираємо ріпу, набрали ми ріпу ранка. Ну, бригадирю ніякого, вона сама скоренько баба нам, бабушка нам нарисилувала на плитники такі, не чистила ріпу, лиш так у лупині. Та напекла, давно кликали коритя дерев'яні. Напекла то її картошку, і ми зараз бігли, а бригадирі якраз прийшли. Оба вмерли вже. І взяли оту, ту всю коритя то взяли, і навоз був, вигребли там яму, і все висипали, і загребли. І не дали ані в день з'їсти, бо ми з колгозної ріпи.
Як вас звати?
Анна.
Ганна як?
Айно, Миколаївна.
А прізвище як?
Так, айно.
Фамілія?
Майор.
Майор.
Майор. Ну, а я, батько робив у лісові і ногу тільки сказив і лежав за год у больниці. А мамка теж у больниці розболілася у Ужгороді на рака, а нянько у Тячеві. Ну, я коло мамки раз не була, нас п'ятеро. І я ще встала, і ту картошку навозили до нас у город, насипали, бо хочуть і в кагати класти коло бригадиря. Ну, а я прийшла та кажу, дайте мені хоч кориця одну картошку. Ну, п'ятеро дітей. Ну, він ще, знаєте, як почав говорити зі мною. Ну, я була старша, мені було 18 років. Ну, а я лиш пішла тихо. Не кажу вам, що ми казав, бо ганьба казати, а я лиш пішла і не дав, і одну.
Ну, не хотіли би. Ну, не хотіли би, щоб той час повернувся назад.
Ге, Боже, сохрани, бо ми ся тот час повернув, Господи, сохрани.
Щоб...
І робила, знаєте, в колгоспі, коли прийшло під пенсію, пішла я скати трудодні, нігда й одного. Там день був десь, там день таке десь. Так де то потеряли, погубили. Ну, так я й не чекала б уж. Бо ми двоє з дідом, у нас син лише один, ми сина вивчили. І так дідо каже, я на роботі, я буду тебе годувати. Ну, а тепер вже дали там на старощі, там доставала по 400 дали, <laughs> тепер вже по мільйон на місяць. А кажу, тепер і то здойму. Та мені такий жаль, як їм тяжко в колгоспі робила, а ніч не є. Та не лише я сама, а й нас тут взагалі в всіх угольках, у всіх берегах дуже багато таких жінок. Що робили, не є того. Кажуть, треба, бригадирі би ся попідписували, треба носити. Я ходила, носила, а й бо й то те, що там були, треба їм було багато грошей дати, знаєте, щоб щось, ну, щось або, та так все встало. Ну, а мій, каже, тепер чоловік, я достаю лісником 30 років робив на одному місці. І достає пенсію і каже, вижиємо ми. Ми держимо корову, ми держимо овечку, ми держимо поросята, одно синові, одно собі. Та так, що город, видите, ще й там за хлівом є мало аршую, таке тверде, таке, бо овечки стояли. І ми якось вижиємо, я не кажу, ну у кого не є в городах дуже тяжко.
Дай вам Боже вижити і добре жити ще.
Ну, дякую, файно будьте ви здорові. Ну, а що за орендатора? Ну, що вам казати? Я вам лише то знаю казати, що лихо зробив, коли хотів брати оренду, та не пішов на Україну.
Ну, знаєте, як йому от сіно возити з України? От комбікорм, от йому тяжко, там між хажами. Вон там строїть, Бог знає, що то тому строїть. Ну, ото було десь Україна така пусте, бо була на Україні, на бурак ходила і я, та знаю.
Ну, та тут його дім, та чого йому десь їхати далеко? Тут його дім.
Пак дім, ну, хоч, вон, знаєте, багато настроїв там. Там нігде, там хати.
Та добрі це, та то добрі, а що?
Ну, добрі, ну пак, як би хоч робота була десь. Ну там, вон, вижу, настроїв домик людям жити. Ну, так треба і робити. Завода якогось, щось такого. Що люди